Національний банк встановив такі курси валют. Офіційна ціна долара сьогодні складає двадцять одну гривню сімдесят п'ять копійок. Євро коштує двадцять чотири гривні тридцять копійок. На чорному ринку валюта традиційно дорожча. За долар там просять щонайменше двадцять три гривні дванадцять копійок. Ціна на євро стартує з двадцяти п'яти гривень сімдесяти копійок. Літр бензину категорії А дев'яносто п'ять в середньому по Україні коштує двадцять гривень сімдесят сім копійок. В залежності від заправок найдешевше це пальне обійдеться водіям в дев'ятнадцять гривень п'ятнадцять копійок, найдорожче у двадцять дві з половиною гривні. Дизельне пальне в середньому коштує вісімнадцять п'ятнадцять. Ціна на газ складає вісім гривень вісімдесят п'ять копійок. З першого вересня на українців чекає чергове підвищення тарифів. Електроенергія подорожчає на двадцять відсотків. Це друге планове підвищення у цьому році, після квітневого. Загалом ціни на електроенергію зростатимуть до березня дві тисячі сімнадцятого року. До того часу користувачів поділять на дві групи – з обсягом використання до ста кіловат-годин на місяць та вище ста. Наразі вже відмінили пільги для власників електроплит. А з першого березня дві тисячі сімнадцятого зникнуть і компенсації для сільського населення. Кава різко подорожчала через неврожай у Бразилії. На світових товарних біржах ціна на кавові зерна піднялася до максимального за останні три місяці рівня. Спеціалісти стверджують, що запаси кави у Бразилії знизились майже у чотири рази. Подорожчання кави на ринку варто очікувати з початку зими. Українські товари почали витісняти імпортні. Наразі обсяг іноземної продукції на ринку зменшився майже вдвічі. Натомість доля вітчизняного продукту сягнула вісімдесяти п'яти відсотків. Експерти пояснюють це значним здорожчанням імпортних товарів. Відповідна ситуація відбувається і на речовому ринку. Наразі з'являється все більше вітчизняних брендів, які відмовляються від імпортної сировини. А відтак їхня продукція коштує значно дешевше.